Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога, хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила, хто бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилося, чи то, можливо, диніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дніє, не зоріє, і ще сонце спить, то над вертепом така ясність, мов вогонь горить.
Guten Morgen, я до вас, у найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую, а що треба, то продам, бо я добрий маю крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Що гой має із месії, гой не оре, гой не сіє, гой не вчиться молотити і до жида все зносити.
Про що нарід колотити, і де жити камінь бити, а як ні хапай торбину, й гайда у Палестину.
Вай-вай жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші, масло, яйця, сир калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, но жид живий бідака, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші, силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Гендели, мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. Є кошуля і кастрюля, стрази, чоботи, пантофи і цілий мішок картоплі.
Завжди, завжди ховай торбу, тут не буде цього торбу, і мерщій тікай з хати, в корчмі будеш гендлювати.
Лихо, лихо, лихо з нами, хто засяє мир світлами.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть, і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина.
Вифлеємі на яскині, в яслах дивних, жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Під вашу стріху у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
Пророче слово сповнилося нині, що у Вифлеємі бідній яскині, в яслах убогих, зимна держучих, почив на сіні цар всемогучий.
Ха, ви хочете до неба, та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове, розрішать всі ваші спори, і Содоми, і Гомори в пекло вилами впихаю. І в кайдани замикаю, бо ви є нарід негідний, і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки і капості я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе це вікно, а ви, дітки, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і Господь вас не опустить, та й до неба всіх допустить.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії сповістила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Нас,
Пастирі, ти- пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
нас провадила зоря усіх до Месії, щоб зложили ми у яслах дари дорогі.
Ой, чи чули люди?
Ви таку новину, що напався Ірод на
Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божою дитину вбити заставляє, Божою дитину вбити заставляє. А Божа мати про це є узнала, і в чуже царство з дитям утікала, і в чуже царство з дитям утікала.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав, де родився ваш Месія, і владика, і надію, де родився цар той новий, що на мене зазіхав, моє військо все начати, або Месію притяти, оцим гострим мечем зі сталі, щоб не йшов у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч буде звисає.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу немає, бо за Іродом спішуся.
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Ні, не буде того, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
О, як з дідькової діжі, щось болить, пече і ріже.
Ми нині охоче від серця співаємо і з Рождеством Христовим ваш дім заселяємо. Бажаємо того, чого лиш вам треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав, щоб Господь вам дав і усенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Повінчую вам, як жид, хай біда від вас біжить, хай вам гроші ся ведуть, хай яйце снесе когут, хай вам родить і овес на ваш кінь і на ваш пес, а за те віншування дайте щось, не їв від рання.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить Христос ся рождає!